В ніч проти сімнадцятого жовтня ворог знову вдався до дроново-ракетної атаки по півдню України. З метою виснажити українські системи протиповітряної оборони Росія застосувала складну траєкторію випуску шахедів, які прямували з Кримського півострову, говорить керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
Тим не менш, сили захисту наші впорались. Всі шість апаратів, які були запущені, були знищені. Під час обстрілу одного з них сталося влучання вже збитого безпілотника в рекреаційну зону. Продовжуємо наполягати, що зона узбережжя залишається зоною небезпеки і зоною оборони. Саме тому об'єкти в ній можуть бути під прицільним вогнем і в них знаходитись досить небезпечно.
Уламки одного зі збитих ворожих безпілотників впали на території Одеського яхт-клубу. В результаті вщент зруйновано будівлю школи вітрильного спорту та ангар для зберігання майна. Також пошкоджено приватні катери та яхти. Ніхто з людей не постраждав, повідомили в командуванні Сил оборони Півдня України. Пізніше, після атаки дронами з літаків тактичної авіації, Росія запустила ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку українські захисники знищили у небі над Миколаївською областю. Військові пояснюють, що може впливати на активність ворога.
Зашкодили погодні умови. Нагадаю, в морі, глибоко в морі вирує шторм, досить потужний. Штормове попередження було ще кілька діб тому, і поривчастість вітра дуже сильна. Вона може впливати на активність таких безпілотних літальних апаратів. Але цілком ймовірно, що їх просто не вистачає на даному етапі, але заспокоюватись зарано. Ми спостерігаємо активність ворожої авіації вантажної, яка спрямовується з Ірану на Росію.